Майкл Джексон помер п'ять років тому, та його популярність відтоді лише зростає і зростає. Минулого місяця його посмертний альбом «Xscape» посів друге місце в хіт-параді двохсот найкращих дисків.
Love never felt so fine. And I die above my, not like you hold me, hold me.
Незадовго до смерті двадцять п'ятого червня дві тисячі дев'ятого року король поп-музики перебував на межі банкрутства. Минуло півдесятиліття, і його фінансові справи процвітають. Останні кілька років були важкими для його родини, передусім шок від його раптової смерті в п'ятдесятирічному віці, згодом труднощі, пов'язані зі спадщиною і судовими конфліктами.
We're very happy to be here on this special night to honor our father.
У розквіті своєї кар'єри Джексон заробляв понад сто мільйонів доларів на рік. Зроблені ним інвестиції оцінюються сьогодні приблизно в мільярд доларів. Він був незмінним лідером хіт-парадів, побив кілька рекордів. Його альбом вісімдесят другого року «Трилер» досі є найуспішнішим з-поміж усіх альбомів усіх часів. Проте всередині двохтисячних років справи відчутно погіршились. Джексон, який тимчасово оселився в Бахрейні, навіть змушений був продати своє улюблене ранчо. В останні роки життя він і надалі безконтрольно витрачав гроші, беручи кредити на свої заощадження, аби покрити рахунки. В найгірший момент його борги становили приблизно п'ятсот мільйонів доларів. Після його смерті однією з успішних спроб поліпшити залишені ним фінансові справи став фільм «This is It» з кадрами його репетицій та останнього турне. Загальний прибуток від прокату склав двісті мільйонів доларів. Через кілька місяців після смерті Джексона фірма Sony та його правники підписали контракт на двісті мільйонів доларів. Йдеться про випуск сімох його альбомів протягом десяти років. Існує також подвійна угода із Cirque du Soleil щодо гастрольного шоу про Майкла Джексона та постійної вистави в Лас-Вегасі. Минулого місяця король поп-музики в голографічному вигляді взяв участь в концерті під час вручення музичної премії в Лас-Вегасі. Одним словом, Джексон і тепер живіший за всіх живих. Справа Джексона живе і перемагає.